Hello, boys and girls! Сьогодні ми з вами будемо вивчати тему "Ягоди та фрукти" Berries and fruits. Слухаємо і повторюємо за мною. Яблуко apple, слива plum, банан banana, лимон lemon, апельсин orange, абрикос apricot, персик peach, диня melon, кавун watermelon, полуниця strawberry, малина raspberry, вишня cherry, виноград grape. А зараз давайте назвемо одним словом. Ананас pineapple, апельсин orange, персик peach. Що це? Так, це фрукти fruits. Малина raspberry, суниця white strawberry, полуниця strawberry. Що це? Ягоди berries. Дітки, скажіть, що тут зайве? Апельсин orange, банан banana, яблуко apple, персик peach, картопля potato, виноград grape. Подивись уважно на малюнок. Так, тут зайва картопля potato. А зараз відгадай за тінню. Подивись уважно на малюнок. Що це за фрукт? Яблуко apple. А на цьому малюнку що приховано? Виноград grape. На цьому малюнку апельсин orange. Подивись уважно на цей малюнок і знайди тут однакові фрукти або ягоди. Так, слива. Слива буде plum. Давайте пограємо в гру і розсортуємо ягоди та фрукти. В одному кошику у нас будуть ягоди berries, в іншому кошику фрукти fruits. Малина, що це у нас? Raspberry. Так, ягода berries. Слива plum. Фрукти fruits. Виноград grape. Ягоди berries. Яблуко apple. Фрукти fruits. Банан banana. Фрукти fruits. Кавун watermelon. Ягоди berries. Груша pear. Фрукти fruits. Які ви сьогодні молодці! У вас все вийшло. Goodbye!